Добре, давай тоді трошечки про так званий, якщо ми вже про уряд згадали, що буде в подальшому з підвищенням податків? Ми пам'ятаємо, що ця постанова провалилась минулий раз, да?
Угу. Угу.
Але я думаю, що незважаючи на зміни в уряді, економічна частина уряду, блок уряду не змінився.
Угу.
Да?
Так.
І висока ймовірність, що вони будуть далі подавати це питання.
Так, да.
Скажи, будь ласка, на якій стадії зараз вся ця історія знаходиться, і як ти думаєш, ну, як це буде?
Розумієш, це закон, про який ти говориш, там, якщо не помиляюсь, 114 16, який потрібен.
Йому не вистачило, здається, 3 голоси там, да, там?
Да. Про який ми зараз говоримо, це такий закон, який дійсно може допомогти нам підгрузити ще там 30 мільярдів гривень. А сьогодні <clears throat> можемо сказати, що у нас формується десь з вересня місяця починається формування бюджету на наступний рік.
Так.
Але нам зараз все кажуть, що потрібно почекати, ну, тому що ми розуміємо, що ми маємо дефіцит, а ми дефіцит у 2025 році маємо вже 15 мільярдів доларів. Це величезна сума.
Величезна сума.
І
Ну, без західних партнерів тут не обійтись.
нам потрібно зрозуміти, де ми ці гроші будемо брати. Тому говорять про там, що буде дефолт. Послухайте, я хочу вам сказати, що ми в дефолті вже в 2022 року. У нас постійно цей процес відбувається, воно ж нікуди не підсунулося. Тому нам потрібно зрозуміти, що нам потрібно забезпечити наших людей і державу грошами, а брати їх ніде. Чому? Тому що ми сьогодні на нас тисне також і МВФ. Вони кажуть, що підіймайте обов'язково налоги. Зараз йде мова о піднятті налогів на 3-4% в ПДВ, про яку ми кажемо. Слухайте, ну от в цьому дуже багато людей бачать трагедію, але я хочу сказати, що якщо брати, наприклад, Польщу, а в Польщі це 23%. В Німеччині так.
Але в Польщі немає війни, вона в ЄС.
Я хочу також сказати, що в Німеччині 19%. Ну так, Олексій, послухай, ну, у мене питання, якщо ми говоримо з тобою, то у них нема війни, і у них таке ПДВ. А у нас війна, а хочу вам нагадати, друзі, що Британія в 41-45 роки, якщо не помиляюсь, двічі чи тричі підіймала податки.
Податки.
Тому тут потрібно зрозуміти, що Нам гроші це десь потрібно буде брати. Також говориться про те, щоб додатково, обов'язково, якщо зараз ми маємо 1% налога воєнного збору, вибачаюсь, то потрібно буде підняти до 5%.
Ну, хоч і до 5, здається.
І хочу сказати, що також йде мова про те, щоб підняти для забув, вибачаюсь, ФОПів. Для ФОПів, да, для ФОПів також внести налог, щоб вони то також сплачували 1%, якщо я не помиляюсь.
Для ФОПів.
Нам потрібно це там 500-600 мільярдів гривень десь взяти.
Але ж цей закон не вирішує це, дивися. Ну, от я просто дивлюсь, ну, 30 мільярдів і 500 мільярдів.
Дивіться, я закінчу. Я закінчу. Я закінчу. Ну давай брати окремі сектора. Да? Давай. Беремо сектор банківський. Да? Зараз йдемо про те, щоб проголосувати, так скажемо, заднім числом, як сказати,
Заднім числом.
заднім числом проголосувати закон, який дасть можливості підняти налог на банківський сектор.
Так.
Ми знаємо з вами, що ми в банку був 18%, підняли до 50%. Ми заробила країна наша 80 мільйонів. Зараз у нас, о, мільярдів, вибачаюся, 80 мільярдів.
Мільярдів, да, мабуть?
Якщо сьогодні вже ми маємо 190 мільярдів гривень, то есть сьогодні ми маємо 25%, то це буде десь 47 мільярдів гривень. А якщо зараз змінять закон, то країна отримає десь 85 мільярдів гривень. Тобто плюс-мінус цю суму там в 500 мільйонів. Якщо брати, наприклад, там зараз підніметься акциз, ми це знаємо, ми про це говорили на прошлий етер. Якщо говорити зараз за алкоголь, сигарки, то, що ми з вами говорили на попередній також ефірі, я думаю, що цю цифру можна буде. І це, так скажемо, це моя думка. Але вважаю, що таким чином хоче МВФ і союзники натиснути на Володимира Зеленського, щоб ми пішли в якісь переговори. Що, ну, це моя думка особисто. А чому я так?
А з переговори з Росією ти маєш на увазі?
Да, чому я? Тому що президент у нас дуже категоричний сьогодні, і він не хоче ніяких там домовленості, такі, які будуть не в користь нашої країни. Але вважаю, що такий економічний тиск на нашу країну і такі умови від МВФ, я вважаю за розцінюю, що це такий тиск, щоб почати розмову з країною терористів.
Розцінюєш
Ну, подивимося, що буде далі. Я не можу сказати, що сьогодні йде також і мова про стосовно того, що нам потрібно зробити диктатуризацію, ну, боргу, який ми маємо, наприклад, там, да.
боргу.
І також хочу вам сказати, що над цим працюють, і ми маємо вже непоганий результат. От. І я сподіваюся, що все це підняття податків, це дасть можливості нам, щоб у нас не було дефолту. Тому що якщо брати, також я хочу додати, що ми сьогодні маємо десь менше 7% інфляцію. Також ми маємо ріст за 7 місяців біля майже 4% ріст економіки, і це дуже непоганий результат. Тому нам потрібно не тільки підіймати податки, нам потрібно обов'язково показувати суспільству і показувати громадянам України, як правильно витрачаються ці гроші. Якщо люди будуть отримувати на відповіді, наскільки це відбувається правильно, то я думаю, що всі зрозуміють і будуть ставитись до цього з розумінням. І я вважаю також, що нам потрібно сьогодні зрозуміти, що у нас, якщо у нас грошей не буде, ми не зможемо захищати нашу країну. І також вважаю, що обов'язково всі ці податки, які зараз підіймаються, в це податки в законодавстві повинно бути прописані так, що як тільки закінчиться війна і воєнна фаза, повинно бути це знизитись, це прибратись, та це, ну, це моя думка.
Війна прибрано назад.
І ще раз я хочу сказати, це я так думаю, а як там буде вирішуватися, я не можу сказати. Якщо це буде не так, я завжди скажу, що я не згоден з цим, що робить сьогодні уряд.
Люда Воровська пише: я не п'ю, бо вже стара. Людочка, це не так.
Людочка, вітаємо.
Ви чудова, як завжди. У мене до тебе одразу буде по цьому два питання. Перше питання. Поясни мені, будь ласка, от, ти згадав про те, що справді в уряді збираються підняти військовий збір, так, до 5%. Але ну, є ж питання про те, як витрачався військовий збір раніше. Ну, якби це, от, скажімо так, якби ми чітко розуміли, от там, от скільки там у нас 1%, да, і вони одразу умовно йдуть на дрони. От прям гроші збираються і йдуть на дрони, да? Але ж, насправді, наскільки я знаю, військовий збір збирається, він іде в загальний котел бюджету, А потім якось там щось десь перерозподіляється.
Угу.
Ну, ти розумієш, може доходи, може не доходи, не знаю. Так от які в тебе є тут гарантії, що збільшення військового збору до 5% одразу буде означати збільшення витрат на воєнні сфери, а не якісь інші сфери?
Ну, дивись, от якщо брати, наприклад, дивись, давай я от скажу конкретно в цифри.
Ну, це багатьох людей питання хвилює, повір. Я неодноразово це чув. Так.
Якщо брати наш озброєний, наш бюджет, у нас там 40 мільярдів доларів. От в ці 40 мільярдів доларів, там майже 8 мільярдів – це зброя доларів. Все остальні, там 32 мільярда, це там зарплатня, одяг, там, харчування наших військових, розумієш, да?
Так.
Тобто потрібно зрозуміти, якщо це грошей не буде, у нас не буде що... От зараз, сьогодні все захоплення від того, що вау, як сьогодні там 50 чи 60 дронів долетіли до Московської області і до міста Москва.
Долетіло в Московську область, так.
А все це, друзі, хочу вам сказати, що це все відбувається за українські гроші. Тому що ми не маємо дозволу сьогодні покупляти і відправляти на територію Росії, там, або як сказати, там, да? Тому, послухай, ну, давай що хочу сказати, також хочу приклад вам дати, конкретний приклад. От де я живу, я бачу, що зараз там будується стадіон. От питання у мене, там, ну, там є один стадіон і зараз будують інший стадіон. У мене питання, а потрібно ли сьогодні, коли йде війна, будувати стадіон? Питання.
Дискусійне питання.
От, розумієте, тому тут потрібно, да, тут потрібно, коли ми з вами говоримо, і ще раз хочу підкреслити, перше, коли ми говоримо про підняття податків, обов'язково ми повинні зрозуміти, що податки це повинно бути тимчасово, поки йде війна.
Хтось скаже так, хтось скаже ні.
І друга частина, якщо ми підіймаємо податки, ми повинні, маю на увазі, держава повинна обов'язково бути прозорими і показувати своїм громадянам, як витрачаються ці гроші.
Ну,
А сьогодні що ми бачимо? Засекречити. Там, да, засекретити, засекретити. Ну ви подивіться, будь ласка, першого будівельника в нашій країні, який має більше всього будівельних об'єктів. 40% все засекречено. Ну так не може бути. Так не можна робити.
От Олександр пише, військовий збір запровадили ще в 2014 році і досі ніхто не розуміє структуру витрати з цих коштів. Дякую, Олександру. Ще він пише, але Олексій хорошу ідею дав, було б круто за це звітувати окремо. Ну, власне, і ти теж говориш про те, що прозорість тут є супер важлива. А Люда Воровська пише, тиждень тому писала пост, що хоче, щоб Москва виглядала як Бахмут. Сьогодні новини порадували. Ось так.
Що для вас, Лідочка? <laughs>